Всіх доброчесностей. Чому? Тому що без того, що ти не відчуваєш це перед Богом, перед очима Божими, немає ніякої віри, немає ніякої взаємин з Богом. Від цього народжується що? Відчуття недостоїнства, бо знаєш, що грішиш, так? І бачиш, і відчуваєш, і себе недостойним, недостойним відчуваєш. І кажеш: Господи, прости мене, врозуми мене, покажи мені дорогу, як іти, якщо. Це стосується не тільки, в принципі, звичайного життя, це стосується і подружнього життя, в тому числі, коли ти відчуваєш перед один одним, що от ви такі, як є, що Бог, наприклад, діти, батьки, теж відчуття такої простоти, якоїсь щирості, це дуже-дуже важливо. Якщо цього немає, самого-самого банального, такого простого, то всі інші почуття, всі інші наші надбудови, оці, що ми будуємо все життя, вони можуть бути марними, тому що це той фундамент, на якому все будується. Сьогодні знову і знову ми чули Євангеліє, як Господь прийшов до двох сестер, Марфа і Марія. Ці зачала Євангелія відділи читаються, як правило, коли ми згадуємо Божу Матір. І одна із них дуже слугувала перед Христом, старалася прийняти його, як люба наша проста, в принципі, українська господиня, так? Коли гості приходять. А друга сиділа біля ніг Христа, так тоді така була традиція у дітей. От вони наполовину сиділи, наполовину возлежали, ми в Євангелії, може, чули такі слова, такі фрази. І вона слухала Христа, скажімо так, нічого не повністю була, скажімо, не могла нічого робити, допомагати сестрі, тому що ці слова, які вона чула, ті розповіді, ті притчі робили її навіть такою в духовному плані нерухомою. Вона нас, як би сказати, з відкритими очима і ротом ще слухала Христа. І сестра підійшла і казала, чи є одна тут господиня, прийди мені допоможи. Христос сказав, ні, це важливо, звичайно, допомогти прийняти людину, важливо. Але вона зараз слухає те, чого завтра в неї не буде. Тому що Христос прийшов на невеликий період часу. Він і апостолам своїм казав, що, говорячи про себе, що багато пророків і святих хотіли бачити те, що ви бачили, чути, що ви чули, але не могли, а вам це дано. Ловіть кожну секунду, кожну хвилину. Згадаймо все відкровення святе, Ветхий Завіт, Старий Завіт. Бога ніхто не бачив, Отця Небесного, так? Кажуть, що Адам і Єва, це благодать Божа була. Ну вони тільки могли бачили Господа так лицем до обличчя до обличчя, так більше ніхто. І Аврааму явився Бог, але явився в виді ангела, в виді голосу і так далі. А так відкрито тільки Христос промовив і сказав те, що Він чув від Отця Небесного. І це те, що нас робить християнами, що нас робить близькими до Бога. Бо тоді тільки в Старому Завіті, тільки якимись Попередніми речами підготовлювався народ весь, не тільки юдеї, звичайно, хоч ми їм дуже вдячні за те, що вони зберегли це откровення, серед них народився Христос. Але Бог же вирішив спасти все людство, а не тільки один якийсь народ, чи ту чи іншу націю. І так і тут, коли Христос прийшов і казав до Марії Магдалини і до Марфи, до Марії і Марфи, вибачте, казав, що залишайтесь біля мене, слухайте мої слова, будьте зі мною побільше. І апостолам, коли ви пам'ятаєте, він молився перед чашею, перед самою своєю смертю, він сказав, ні, не можете побути зі мною хоч би трішечки. Вже ось мене віддають на муки. Братики і сестрички, дуже важливо набутися один з одним, поки ми живі один в одному, поки ми тут. Війна нам підказує, що це саме, напевно, важливіше, що є в цьому світі. Бути тут, бути один з одним, бути в храмі Божому, приймати святі дари. Це те, що робить нас християнами, що робить нас людьми. Нехай же Господь продовжить наші дні, нехай же Господь дарує розуміння справді, що є таке християнство, якою дорогою ми маємо йти, мусимо йти. І нехай Господь почує наші молитви за тих, кому вони саме найбільше сьогодні потрібні, нашим воїнам, нашим захисницям, завдяки яким ми тут в храмі стоїмо, тим, хто потерпає зараз на тимчасово окупованих територіях, тих, хто за кордоном, тих, хто не може повернутися. Нехай пошвидше закінчиться ця несправедлива війна, хай буде перемога, яку ж Господь дасть. І щоб Він почув нас сьогодні, як і вчора, і третього дня, і найшвидше вислухав нас і виконав наші скромні, але щирі прохання. Миру, добра, благодаті Божої всім нам. А ще святого Михаїла ми по-новому святкували в суботу, так що поздоровляйте, що сьогодні можна, каже, до 3 днів. Можна поздравляти своїх Михайлів, Михайловичів, Михайлівів. Хай він нас теж зберігає. Михаїл є покровителем не тільки юдейського народу, але й міста Києва і Київщини, знаємо, так, зображається він відповідно на наших гербах. Ну що ж, всіх ще раз свято, мира, добра, благодаті Господній. Не розплескайте її, не повиливайте її, як перед поросятами бісер, не порозкидайте по дорозі, несіть тим, кому вона потрібна. А більше всього вона потрібна вам особисто, вашій душі і вашим найближчим. Хай Господь буде з вами. Амінь. Найближчим часом богослужіння в нашому храмі будуть у суботу, а потім вже ми відповідно дамо окремі на слідуючий тиждень вам роз'яснення. В суботу буде зранку за здоров'я 9 годин і в 9:30 за упокій служба, в 16:00 у нас буде вечірня в суботу наступну і в неділю 8:30 традиційне богослужіння. А зараз прошу, якщо є у вас можливість і бажання, після того, як вислухаємо молитву після причастя і приклонимося до Христа, помолитися за наших воїнів, ми завжди молитву служимо, за тих, що за їхнє здоров'я, за тих, що перебувають в полоні, за тих, хто безвісно зник, ми не знаємо, як вони, що вони, поки не знаємо, точно молимося за їх здоров'я, щоб вони були збережені Богом. А потім зразу ще невеличка заупокійна служба. Так що, якщо маєте бажання, прошу приєднатися. Слава тобі, Боже, слава тобі, Боже, слава.